Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», вінницькі філіали. Сьогодні у нас нове надходження. Toyota Camry дві тисячі двадцять другого року випуску з бензиновим два і п'ять двигуном в парі з гібридною установкою з переднім приводом з автоматичною коробкою передач. Авто було пригнане зі штатів у дві тисячі двадцять п'ятому році та має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас безключовий доступ, сліпі зони, світлий комбінований салон, електропривід водійського сидіння, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, є у нас автодальній. Приборна панель виглядає ось так, мультикермо, підрульові лепестки, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, також є люк. Задній ряд сидінь в гарному стані. На автомобілі встановлені вісімнадцять легкосплавні диски на зимовій резині. Також є камера заднього виду. Заявлено пробігу на автомобілі п'ятдесят тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати тридцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг.